Спільна казна платників податків районів і міст Хмельниччини не така багата, як того хотіли б керманичі. Але за будь-яких обставин бюджети мають виконуватися, тим паче, що резерви для збільшення дохідної частини можна знайти, а видатки зменшити, переконані обласні посадовці.
Збалансувати, щоб не вийшло, що у нас в кінці року, значить, десь є дефіцит бюджету, буде, будемо казати так, знайдено шляхи, значить, десь по ліквідації негативних тенденцій, для того, щоб все-таки бюджети були збалансовані, щоб ми завершили рік, значить, без дефіциту.
Поки що обласний бюджет наповнюється за графіком, стверджує заступник голови. Однак, коли проблеми є, то краще їх вирішувати одразу.
Станом на 1 червня обласний бюджет виконується на 100%, значить, але в окремих районах і міст обласного значення є певні, значить, недовиконання обласного району місцевих бюджетів.
Голова Летичівської райдержадміністрації називає бюджет свого району більш-менш збалансованим. У тому, що її підлеглі зможуть зекономити, посадовиця не сумнівається, але до цілком виправданої в умовах економії оптимізації ставиться дещо скептично.
Резерви завжди треба вишукувати, але завжди пам'ятати, що на першому місці має стояти фахівець і людина. Тому що кожен працівник, який у нас працює, у нього є сім'я, є діти, є родина. Тому що саме легше зекономити так, щоб потім отримувати тільки одні дорікання.
Досвід такий в районі вже мають. Йдеться про сільську школу, закриту через брак учнів, і яку днями відкрили уже як дитячий садок, до реконструкції якого долучилися громади двох сіл. А районна влада таке рішення жителів схвалила і чим могла допомагала. Додаткових мотивацій та причин тут шукати нічого, вони на поверхні.
Щоб наші громади розвивалися, щоб дітки народжувались і росли, і мали впевненість у завтрашньому дні.
А це уже на співбесіді нетішинці. Їхній бюджет наповнюється, кажуть спеціалісти, справно, хоча трапляються й поточні проблеми. Про них говорять відверто, бо сподіваються на підтримку обласного начальства, якому усе відомо.
Природна промисловість 1289 середньомісячна заробітна плата, не затягує мінімальну. Транспортне складське господарство, поштово-кур'єрська діяльність 1363, оптова роздрібна торгівля 1427, фінансове страхування 1624.
Збільшити дохідну частину нетішинцям пропонують за рахунок збільшення орендної плати, яка в місті атомників чомусь значно нижча від середньообласної.
Розмір орендної плати по землях комерційного призначення в місті Нетішині за один квадратний метр складає 2 гривня 13 копійок. Тоді як при середньому по містах обласного значення 9,90. По розрахунках додаткові надходження в рік можуть скласти при приведенні в відповідність орендної плати комерційної 5 мільйонів гривень.
Бесіда в такому форматі має покращити стан справ, вважають по обидва боки круглого столу. Адже зрештою мета в усіх спільна і близька до мрії кожного фінансиста, щоби в кінці року дебет зійшовся з кредитом.